Привіт! Сьогодні хочу вам показати, як сплести ось такого метелика. Можна його буде повішати як брелок. Нам треба рогатку, крючок двох кольорів. Для такого метелика потрібно 10 резиночок. Давайте починати. Беремо нашу рогатку. І беремо колір, з якого будемо починати. Ось ці. У мене будуть вони ось такого кольору. І ось як ми робимо. Беремо резиночку одну. Накручуємо 4 обороти. Раз, два, три, чотири. Ось я накрутила. І після того беремо дві резинки зразу. Дві. Бо одна у нас буде нижні крильця. Оті у нас будуть, там буде одна резинка. Перше ми робимо ті, що зверху. Надягаємо дві резинки, просто дві резинки і скидуємо 4 обороти. Тільки 4 обороти, акуратно, і все. Беремо з другого кінця, в мене з лівого, беремо, накидаємо на правий і обертаємо, щоб в нас не було воно всередині. Тепер опускаємо. Опустили. Беремо знову одну резиночку. Беремо знову одну резиночку, але вже на цей стовбик накручуємо 4 обороти. Раз, два, три, чотири. Є. Беремо дві резинки. Але ви дві резинки беремо, натягаємо так само. Ну і, звичайно, скидаємо наших 4 обороти. Тільки потрібно акуратно. Вже скинула, у мене воно є. І беремо з правого стовпика, перекидаємо на лівий. І знову таки обертаємо, щоб не було всередині. Опускаємо. Тепер беремо вже резинку інакшого кольору. Ну, він у вас, звичайно, може бути і тут однотонний, але беремо так. Беремо резиночку і накручуємо її теж 4 обороти. На якомусь стовпчику, нема різниці, на якому ви почнете крутити. Але вже на цей раз беремо одну резинку і натягаємо так само, як ми робили з двома. І перекидаємо тих 4 обороти.
Ось. Перекинули і робимо так само, але на лівий. І не забуваємо перекручувати. Беремо ще одну резиночку. І так само тільки на лівому стовпчику 4 обороти. І знову одну резинку натягнути і скинути ті резиночки. Головне акуратно. І беремо, скидаємо на лівий стовпчик. Перевертаємо. Ну, перевертаємо в іншу сторону, обертаємо. І у нас лишилася ще одна резинка. Ми її прикручуємо на пальцях в два обороти і натягаємо. Скидуємо перше нижнє отіво. Скидуємо їх. Скинули. У нас лишилися ще верхні і скидаємо їх верхні тепер. Зараз виглядає не так, але ну, буде все добре, не переживаємо. Перекинули, так? Крючок. Ось так от. На крючок. Тільки дві резиночки, не одну. Скидаємо ще з другого стовпчика. Потрібно скинути так. Ось зараз я покажу як. Нам потрібно скинути. Нам потрібно скинути оті задні резиночки. Оті во. Беремо їх, пробуємо скидати. Не можете скинути? Берете крючок. Ось. Можна ще, звичайно, ще одну скинути, те, що на одному ще з крючку. У вас вийде отак от, на одному буде триматися. Ось. І у вас вийде от такий метелик. Якщо не так трошки, як у цьому метелику, то вибачте, я просто робила по пам'яті вже його.
І ось такі у нас вийшли гарні метелики. Можете їх використовувати як брелки. Ну, а щоб вам ліпше показати, зараз я дещо зроблю. Ось, можна прикрасити таким кімнату. Ви можете вибирати різні резинки. Це маленька частина, чого у мене є. Можете вибирати різні резиночки. А на цьому все. Всім па-па!